Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 30 липня. 30 липня 1937 року керівництво НКВС СРСР підписало таємний оперативний наказ номер 00447. Документ, який став початком найбільшої масової репресивної операції сталінського терору. Формально він стосувався куркулів, карних злочинців та антирадянських елементів, але насправді під цю категорію можна було підвести будь-кого. На місцях створювалися так звані трійки – комісії з трьох осіб, які швидко, без суду і слідства, виносили вироки. Засудженим не давали шансів на захист чи апеляцію. Одне слово – ворог народу, і людину могли або розстріляти, або відправити у ГУЛАГ. За півтора року з серпня 1937 до листопада 1938 за цим наказом було заарештовано понад 800 тисяч людей. З них від 350 до 445 тисяч були розстріляні. Решта десятиліттями гнили у таборах. Наказ номер 00447 засекретили, і лише після розпаду Союзу у 1992 році його наважились оприлюднити. Це була не боротьба з ворогами, це був конвеєр страху. Досі важко уявити масштаб цієї трагедії, яка зламала мільйони людських доль. А як ви думаєте, чому подібні злочини десятиліттями залишались у тіні? І чи достатньо ми знаємо про їхні наслідки сьогодні? Напишіть у коментарях. 30 липня 1975 року у столиці Фінляндії, Гельсінкі, відкрилася історична подія – Нарада з безпеки та співпраці у Європі. У ній взяли участь 35 країн, зокрема США, Канада, СРСР і всі держави Європи, крім Албанії. Це була спроба налагодити діалог між двома таборами холодної війни – Заходом та Сходом, і зробити Європу більш безпечною та стабільною. На перший погляд, ще одна дипломатична зустріч, але значення цієї наради важко переоцінити. Саме тут почалися розмови про права людини, повагу до кордонів, співпрацю в галузях культури, науки, економіки. Уперше СРСР офіційно підписав документи, які передбачали дотримання базових свобод. І цим дав потужний інструмент для правозахисників, зокрема і в Україні. Фінальний акт, підписаний 1 серпня, став основою для майбутньої організації з безпеки та співробітництва у Європі ОБСЄ. І хоча він не мав сили закону, моральна та політична вага цього документа була колосальною. А як ви вважаєте, чи можуть міжнародні домовленості дійсно змінити хід історії? Чи це лише красиві слова на папері? Поділіться думками в коментарях. Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» та поставте цьому відео лайк.